Червона рута — пісня, що стала неофіційним гімном. А чи знали ви, що в першій версії цієї легендарної композиції йшлося про лісових мавок? У 1967 році батько Володимира Івасюка, письменник Михайло Івасюк, святкував свій ювілей і отримав дуже цінний подарунок – 60-річну раритетну збірку народних пісень, серед яких була одна буковинська коломийка, якою зацікавився юний Володя. Ой, ходила, говорила Гільтаєва мати, назбирала троє зілля мене чарувати, назбирала троє зілля червону рутоньку, та й схотіла щарувати мене, сиротоньку. Наступні 3 роки композитор проведе в пошуках бодай чогось про квітку і зрештою почує в горах легенду. Рута розцвітає жовтою, проте раз на десятиліття робиться червоною, і та дівчина, яка знайде чарівну квітку, зможе назавжди причарувати свого коханого. Опісля почутої оповіді народжується перша версія пісні. Ти не смійся хоч раз, не кажи, що забула, а згадай про той час, як ти мавкою була. Однак Володимир Івасюк відкладає ці рядки, аж поки не зустрічає кохання наяву. Однокурсниця Марія Соколовська й не здогадувалася про його почуття. У спогадах писала: «Уже пізніше мені розповідали, що Володя був у мене закоханий, але сам він ніколи не зізнавався мені, напевно, йому легше було про все сказати в піснях». Та якось хлопець подарував Марійці рукопис із підписом «Нюсі від Володі» та назвою композиції «Черлена рута». У куплетах не залишилося жодної мітичності, а останні рядки переконували: «І не треба нести мені квітку надії, бо давно уже ти увійшла в мої мрії». Любіть і творіть українське, а ще слідкуйте за Осонням у соцмережах.